Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас цікаве заняття. А щоб дізнатися, про що піде мова, пропоную відгадати загадку. Що таке тече і ллється? Що там між камінням в'ється? Як нема, все висихає, звір і птах без неї помирає. Що це таке, діти? Так, це вода. І сьогодні ми з вами поговоримо про воду. А що ж таке вода? Це прозора рідина без смаку і запаху. На нашій чудовій планеті дуже багато води. Це річки, озера, болота, струмки, водопади, моря та океани. Коли йшов дощ, я зібрала дощову воду у склянку. Погляньте, яка вода в склянці? Так, брудна. А як ви вважаєте, тепла чи холодна? Мабуть, холодна, бо зараз яка пора року? Осінь. Температура води залежить від температури повітря. А від чого залежить чистота дощової води? Так, від повітря. Якщо воно чисте, не забруднене, то й вода дощова буде чистою. А якщо в місті багато промислових підприємств, то повітря у таких містах забруднене, і дощова вода буде забрудненою. Діти, а ви замислювались, звідки береться дощ? Послухайте, будь ласка, вірш. Збирались краплинки докупи в хмаринки. Коли їх зібралось багато, в хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землю бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило по тому, парою вертались додому. Краплинки чисті, маленькі, хмари білі, пухкенькі. Що далі? Хочете знати? Треба спочатку читати. Де були спочатку краплинки? Що потім сталося? Що з ними відбулося, коли перегріло сонечко? А потім проведемо дослід з водою. Нагріємо воду в чайнику до кипіння. З чайника йде пар. Отже, вода – це рідина, при нагріванні перетворюється в пару. Водна пара – це вода в газоподібному стані, яка піднімається вверх, охолоджується і перетворюється в крапельки, а крапельки збираються в хмаринки. Подивіться на малюнок. Сонце нагріває воду, і вона випаровується, адже водяна пара легка, тому й піднімається над землею. В повітрі водяна пара охолоджується, перетворюється на маленькі краплинки води або в лід. Вітер гоне їх по небу. Що піде з хмар улітку? Так, дощ.
А узимку, вірно, сніг. Така послідовність утворює коло, і називається воно кругообіг води в природі. Вода – це життя. Вода потрібна для рослин, тварин, птахів, людей. І навіть самій землі потрібна вода, щоб вона не пересихала і давала життя деревам, кущам, квітам. Вода потрібна на полях, садах, щоб збирати щедрий урожай овочів та фруктів. Без води немає життя, без води гине все живе. Вода дуже цінна, її потрібно берегти. На сьогодні все. До побачення, мої любі!